Всім привіт! Давно ми з вами не чулися, не бачилися, і сьогодні я для вас підготував випуск новин. Сьогодні ми поговоримо про disband команди Na'Vi в PUBG Mobile, про глобальну проблему в кіберспорті PUBG Mobile. Причому не просто для всіх команд, а й для таких організацій, як Team Liquid, Na'Vi, Team Spirit, VP та інших. Ці організації мають партнерку, але все одно вони все дуже погано по турнірам. Також вчора вийшла новина, що засновник Борс встряг скандал з проведенням IESF, про що повідомив Вілат. А команда Na'Vi з комп'ютерного PUBG сильним камбеком пройшла на eSports World Cup. Тож сьогодні буде багато цікавого контенту. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Всім приємного перегляду. І обов'язково купляйте UC в RYBA UC Shop за найнижчими цінами. Переходьте по лінку в описі або в коментарях. Зараз вийшла нова мумія і ще 4 старих повернули. Тим паче доступний повернення UC. Ви можете багато UC-шок собі залутати по низьким цінам та й вибити всю мумію. Вся колекція може бути ваша. Переходьте по лінку в описі, купляйте UC за найнижчими цінами в RYBA UC Shop. Поговоримо про PUBG Mobile. Як ви знаєте, Na'Vi погано відіграли на PMSL CSA, посіли дуже-дуже низьку позицію і не прийшли на eSports World Cup. Чесно, всі очікували інших результатів. Я думаю, це було зрозуміло для кожного, що всі хочуть, щоб Na'Vi перемагали, Na'Vi мають бути в топ-3 всіх турнірів, бо Na'Vi одна з найкращих організацій в світі, якщо не найкраща. Ну, дивлячись для кого. Але те, що ми подивилися, це жах. Кіберспорт в PUBG Mobile виходить цього року провальний для всього світу в 2025 році, окрім SEA регіону, Китаю та Кореї. Але, які але? Команди чекали 7 місяців перший турнір. Ну, бляха, в якій грі 7 місяців паузи в турнірах. Команди, які вилетіли, будуть ще 3 місяці чекати наступний турнір. Турніри скоротили, призові зменшили, кількість команд на прохід зменшили. Турнір PMSL саме в CSA регіоні організований дуже погано. Стріми лагані, файти не показують. Всі команди жаліли, що з 10 файтів було чудо, якщо показували хоча б 2. ТДМ обіцяний зі звуками повітряної тривоги, це взагалі повний крінж. Організації платили 7 місяців зарплату гравцям, що не окуповує ні партнерка, ні прохід на EWC, тільки вигідно, якщо ви прям партнер EWC і маєте більше 5 команд. Більшість спонсорів для команд заборонені. Ну а склад Na'Vi провалився в PUBG Mobile, зіграли погано, не пройшли на EWC. Шкода, звісно, шкода, команда взагалі грала погано, ігри не йшли. І хотілося б, звісно, щоб команда показувала круті результати, але цього не сталося. Але в нас є ще але. Кіберспорт в PUBG Mobile на цьому ж не закінчиться. Ну, Na'Vi немає, так немає. Але що далі буде з кіберспортом? Провалилися такі команди, як Na'Vi, Team Spirit, Team Liquid, VP та інші. Багато організацій, які там мають велику кількість гравців, команд і так далі. Взагалі ситуація по PUBG Mobile, прям по організаціям, прям дуже цікава. Розробники вирішили ж прибрати всі турніри для прокоманд. Liquid, Na'Vi, Spirit, Wolves Esports, VP. Ці організації, ще раз повторюсь, платили зарплатню всім командам, ну, своїм гравцям, і ніхто з них не пройшов на EWC. Ну, цікаво, як надовго такі топові організації затримуються в PUBG Mobile? Який сенс? Якщо там, наприклад, Na'Vi, Spirit, Liquid ще хоч до цього зіграли PMGC Лігу, PMGC фінали і цей сезон PMSL, то інші взагалі були без нічого. Тобто 7 місяців, ще 3 місяці цього, тобто виходить їх там 11 чи 12 місяців паузи. І ви просто в тупу платите зарплатню гравцям, ще й не можете нікого рекламувати, бо спонсори майже всі заборонені. Ну ви просто це розумієте? Вау. Але я мовчу за такі команди, як Борц. Вони взагалі склад тримали 11 місяців. Вони ще грали спочатку квалу як Moneymakers. За рік зіграли тільки один турнір, бо прилетіли на кваліфікацію до PMSL ще в 2024 році. В 2025-му зіграли один турнір, зайняли там восьму позицію, не пройшли на EWC, ще й тримають жіночу команду та академку, які взагалі не можуть грати жодного турніру. Нащо це взагалі робиться? І таких організацій прям дуже багато. Цей рік, як для мене, це він просто фатальний. Окрім Азії, Китаю, в PUBG Mobile, ну просто, ну, дійсно ніхто не існує. І ми бачимо, що вже Na'Vi розпустили свій ростер з PUBG Mobile. Як то кажуть, яка дисципліна, такі рішення. Дякуємо команді, звісно, було класно з ними попрацювати. Але я думаю, якби було більше турнірів. Думаю, команда показала би себе краще. Навіть якщо б провели там один-два решафли, потренувалися, зрозуміло, що роблять не так. Якби був там весняний PMSL, а тут бац, один турнір, який скоротив в 3 рази менше ігор, ще тупу стадію додали і просто, ну, коротше, жесть. Звісно, гравці винні, що не прийшли, але загалом система турнірів – це просто жах. І все, ось так от, навіть в PUBG Mobile немає, не знаємо, чи буде, бо те, що я зараз бачу взагалі по всьому світу, які йдуть турніри, чи є взагалі сенс, який з організацій сюди заходити? Я би не заходив. Не знаю, як інші організації, але уявіть, що ви платите десь 10, 15, 20 тисяч доларів, дивлячись, яка організація, які там команди, які там гравці. От ви порахуєте, навіть 7 місяців, давайте, з найменшим бюджетом організація витрачає, ну, давайте так, 5 тисяч доларів в місяць на гравців, плюс медіакоманда, плюс ще там, плюс ще там, плюс ще там. Ну, я думаю, тисяч 15 доларів точно витрачають команди середнього рівня, так точно. Малого рівня, думаю, там десь 10 тисяч виходить, високого рівня там, може, 20-30. Ну, це треба рахувати в кожній організації по-різному. Тобто ми рахуємо 7 місяців, навіть якщо по 10 тисяч доларів, це 70 тисяч доларів просто впусту, бо ви нічого не зіграли. Якщо організація там покраще рівня, це вже, вибачте, 105 тисяч доларів. Якщо там прям вау, мега-супер організація, яка платить багато грошей, які там медіакоманда, менеджери, СММщики і так далі, 140 тисяч доларів впусту.
Ви розумієте, які це суми: 140 тисяч доларів просто викинути впусту. І я не знаю, що тут може врятувати, бо коли організатори напряму кажуть, та ми не будемо проводити турнір, бо є оце. А нашу взагалі командам, організаціям тут бути? Wolves Esports вийшли, Na'Vi вийшли. Я думаю, Ліквіди такими темпами мають виходити, бо їм немає сенсу, там взагалі X3 бюджети ще можуть бути. Не знаю. Цікава ситуація, звісно, але я думаю, PUBG Mobile просто вмер, окрім деяких регіонів. Чесно, я в шоці, не знаю, що ще можна додати, але Na'Vi в PUBG Mobile немає. Що ви думаєте по системі турнірів? Пишіть обов'язково в коментарях, а ми переходимо далі до наступної новини, яка просто вас шокує. IESF. Запланований на осінь 2025 року турнір IESF World Championship, на якому мало прийняти 100 плюс країн участь, було відмінено. Цей турнір мав бути запланований у Львові у 2025 році, мав би проходити осінню, просто на хвилиночку розуміти. Всі міжнародні змагання зараз заблоковані, а тут бац, вилізає якийсь та IESF. І тут нам пише видання Players, яке далі ще в нас буде світитися. 25 квітня було підписано угоду між IESF та українським організатором, спільнотою Host USU, яку представляє Денис Давидов. Документ передбачав проведення масштабного міжнародного чемпіонату у Львові восени 2025 року. І тут починаємо з найцікавішого. 2 тижні тому Денис Давидов сказав, що турнір вже відмінили, те, що турніра не буде, в одному з інтерв'ю новосним виданням. Але потім в виданні Players з'являється така цікава інформація, що організатори почали надходити незвичайні запити щодо фінансування. Згідно з угодою, Host USU мав перерахувати перший транш у розмірі 1 мільйонів доларів США 15 травня, але, як стверджує Денис Давидов, генеральний секретар IESF Бобан Тотовський вимагав надіслати кошти на неофіційний рахунок федерації, а на приватний криптогаманець одного з посадовців, з обіцянкою переказати далі. Така схема викликала обґрунтовану підозру та відмову української сторони, яка зобов'язана діяти в межах національного та міжнародного законодавства, особливо в умовах воєнного стану. Але тут є один прикол. Зараз вам розповім слова Вілата, які просто опровергли повністю всі слова Дениса Давидова. Вілат написав: "Це вже просто дістало. Немає ніякої української сторони. Міська адміністрація Львова не виділяла і не планувала виділяти ні копійки, і нічого проводити у Львові не планувала." А я вам нагадаю, зараз це вже від мене слова, просто така інформація. Як була інформація проходила з усіх вуст, як в презентації демонстрував Денис Давидов, це голова БОРС, те, що їм вже Львівська федерація виділила, точніше, Львівська адміністрація виділила мільйон доларів, загалом їм виділяють 8 доларів на проведення, і всі були в шоці, бо ніхто не знав, а хто виділив ці гроші, чому виділили ці гроші, які 8 мільйонів доларів під час війни на турнір у Львові, який проводити небезпечно, і ніхто не розумів, що коїться. Ну, продовжую далі слова Вілата.
Денис Давидов не має жодного відношення до Федерації кіберспорту України. Денис Давидов не проводив, не проводить і не проведе жодного турніра з кіберспорту в Україні чи будь-де. Все, що робить чи робив цей персонаж, це популізм. Ніякого мільйона доларів нікому переводити він не збирався і ніякого мільйона доларів у нього не було. Хоча він активно намагався розвести одну українську криптокомпанію на лямбаксі на турнір у Львові в жовтні. Цей скам вже задовбав. Люди, які виключно пиздять, роками пиздять, нічого не роблять, але своїми діями дуже руйнують імідж і репутацію. Ось така ситуація, ось такі слова Вілата. І виходить, що Міжнародна федерація, міжнародна спільнота думає, що Україна просто запланувала турнір, потім скіпнулись, нічого не заплатили, нічого не провели, турнір скоро, хто буде робити, в якій тепер країні. І це дуже-дуже сильно впливає насправді на Україну. Самі українці, точніше Денис Давидов, який просто взявся проводити турнір і не провів його без грошей, там хотів заскамити ще криптокомпанію. Ну, коротше, ситуація, максимальний крінж. Сподіваємось, таких людей просто не будуть допускати до проведення якихось турнірів, і з наступного року вже як повністю вся федерація буде в нас працювати, замінивши повністю минулу федерацію, яка в нас багато крінжі робила. Ви всі пам'ятаєте ці моменти з мобільними дисциплінами, де просто намахували всі команди і запускали своїх кентиків. Ну, сподіваємось, такого з наступного року вже не буде. А що ви думаєте по цій ситуації? Пишіть в коментарях. А поки мобільний PUBG приносить тільки погані новини, то в комп'ютерному PUBG є велика екосистема, купа турнірів, офлайн, ланів, є глобальні партнерки, є регіональні партнерки, виходять скіни в іграх, є купа турнірів, можна рекламувати всіх спонсорів. І ти просто це дивишся, начебто мають бути приблизно однакова система турнірів, але все абсолютно інакше. В ПК PUBG все розвивати почало ще з 2020-2021 року, коли там було купа конфліктів. І в 2022 році взагалі команди там почали бастувати. Все. Переробили повністю систему, партнерку переробили, все по-іншому. І ПК PUBG дійсно процвітає. І була така ситуація, що зараз в ПК PUBG є турніри спеціальні. TPP Players Cup, це вже два сезони пройшло, там 150 тисяч доларів призовий фонд. Це турніри від третього обличчя, від першого обличчя. PUBG має Championship, там два сезони, є 4 чемпіонати світу PGS, є Esports World Cup, є PGC. Тобто ви граєте 6 чемпіонатів світу в рік, ви граєте ще PUBG MA Championship, ну там, звісно, є в різних регіонах додатково, ще граєте TPP Players Cup, і ще у вас є PUBG National Cup, який на 500 тисяч доларів, плюс пікеми. Тобто тут ви просто граєте офігіти, як багато LAN-турнірів, онлайн-турнірів. І ви можете спокійно собі тримати команду. І це дійсно класно. І Natus Vincere створили український склад, провели решафли і пройшли на eSports World Cup, хоча б по глобальному рейтингу трішки їм не вистачило, але вони пройшли по кваліфікації EWC.
Команді в останньому матчі треба було вигравати, фармити максимальну кількість поінтів. Вони залишаються проти Virtus.pro. А перед цим в них був ще один матч, де вони набрали багато поінтів. Команда за декілька матчів з топ-8 піднімається в топ-3, лутає собі останній слот на eSports World Cup з новим решафлом. Команда підсилилася, все-таки вривається в цю трійку, і ми побачимо їх на EWC. Я буду стрімити дійсно, звісно, блін, цю трансляція буде у мене проводитись на каналі. Будемо вболівати за Наві і сподіваємось, вони покажуть гарний результат. Але ось така ситуація, що ПК PUBG зараз процвітає, багато турнірів, багато організацій, організації повертаються, все їх більше і більше стає в цій грі. І це дійсно круто, те, що ми можемо спостерігати, як кіберспорт в PUBG розвивається. Хоч не в мобільному, але хоча б в комп'ютерному PUBG. І пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, і як вам взагалі новини по ПК PUBG, по мобільному PUBG, по новинах з ESF, те, що цього турніру не буде. Ну і ще нещодавно ми робили благодійну лотерею, де я розіграв купу призів від Наві, там джерсі, футболки, килимки для мишки, джерсі з підписами всіх гравців. Також ми зібрали 54 тисячі і 2 гривні. І зі своїх грошей я туди докинув 5 тисяч, тобто виходить 49 тисяч зібрали, 5 тисяч докинув. Я там вже відправив, все привіз, все зробив, можете глянути у нас звіти в пабліку. І прямо зараз я ще розіграю нову колекцію мерчу Наві, можете приймати участь по лінку. І тому дякую всім, хто прийняв участь, хто допомагає в нас допомагати тваринам постраждалим від бойових дій, різним збором. Ви просто найкращі. Ну а на цьому я буду завершити це відео. Всім дякую за перегляд, всім па-па!